Привіт! Вітаю вас на моєму каналі про природу і фотографію. Мене звати Всеволод, і це буде відео про птахів, які живуть на цьому озері. Зараз вже червень, але цей запис буде з травня і квітня, за декілька моїх виходів на це озеро, коли мені вдалося зазняти різну поведінку місцевих мешканців. Тут будуть і лиски, і гоголі, і інші качки, лебеді та також чаплі і мартини. Я сподіваюся, вам відео це сподобається, і прошу залишити відгуки і коментарі, що було для вас найбільш цікаве. Дякую вам за підтримку українського ютубу і каналу про природу. Все буде Україна, па-па!
Почнемо нашу історію про водних птахів з фазана, тому що я кожен раз, коли їхав знімати птахів на озері, бачив цих фазанів на ріллі. І ось цікавий екземпляр, фазан промочений дощем. У нього геть пера змокли, і він виглядає дуже так кумедно. А на дзьобі в нього налипло багато бруду, тому що він колупався в ріллі в пошуках смачних черв'ячків. Він мене геть не збоявся і спокійно собі почимчикував і сховався в траві. Почнемо знайомство з ставковими птахами з цих качок, який правильно називається крижні, і в кадр трошки потрапила лиска. Тут ми бачимо, як крижень нахиляється глибоко під воду, щоб дістати з дна ряску, бо тут не дуже глибоко, і йому не треба пірнати. Але якщо дно буде набагато глибше і там будуть смачні равлики, то він без проблем пірне. А якщо щось смачненьке буде плавати зверху, таке як бабки, то він може і зверху їх познімати, без питань. В кадр заходить лиска, і про неї буде невеличка історія на початку та в кінці відео. Тут пан лиска чи пані лиска принесла в гніздо почастунок для своєї пари і пташеняток. Тут можна бачити, як лиска несе очеретину в гніздо, щоб його добудувати. Для мене це було смішно, тому що гніздо вже готове і там є пташенята, нащо його добудовувати. Ще цікаво, що в них геть важко зрозуміти, хто хлопчик, а хто дівчинка, бо немає якоїсь ознаки зрозумілої для мене. Зараз чітко видно, що там двоє пташеняток. А також видно, що у водних плаваючих птахів, таких як качки, лиски, лапки знаходяться дуже позаду, щоб було зручно гребти, як у кораблів розташований пропелер. Тут такий загальний кадр озера, де видно, що птахи часто собі в своїх місцях знаходяться і не беруться до гурту. От цікаво було подивитися, чи буде якась реакція у лиски на те, що до неї наблизився мартин. Чи він буде якось її дратувати, чи заважати їсти. Але цього разу вони геть своїми справами займалися і ніяк не провзаємодіяли.
А ось це гоголиха, і вона на озері живе сама з великою групою своїх пташенят. Не знаю, що сталося з її парою, тому що качки зазвичай живуть парами, а не самотньо. А ось і всі її пташенята. Вони такі маленькі, куметні, пухкенькі, але вже в них купа клопоту, тому що треба доглядати за своїм пір'ям, регулярно його змащувати, щоб воно не змочилось, і вирівнювати. Хто вже встиг порахувати, скільки в неї пташенят, напишіть мені в коментарях. Зробимо невелику перерву, щоб послухати зозулю. А ось тут в кадр потрапив попелюх. Це така качка з червоною шиєю і головою. Про неї буде трошки згодом. Ці пташенята гоголя гребуть дуже швидко, тому що вони знають, що пропливають повз територію лиски, яка дуже територіальна. Можна спостерігати, як пташенята стараються триматися гурту і не розтягуватися сильно по озеру. Ось щось їх налякало, і вони змінили напрямок руху. І побігли. Оце наша територіальна лиска, яка всіх ганяє і нікому не дає спокою, щоб ніхто не наближався до її гнізда. Хоч це маленькі пташенята і, звісно, ніяких проблем і загроз для неї не становлять. Тут інший епізод, де пташенятам доводиться бігти прямо по поверхні води, прямо перегрібаючи через гребні хвиль, які утворилися від їхньої біготні наступних. В них ще нема мехових пер, і вони не можуть летіти, тому залишається тільки бігти. І на допомогу повернулася їхня мама, яка строго дивиться в сторону лиски і з нею свариться.
Нарешті пташенят спокій, і вони можуть перепочити від всієї своєї біготні і спокійно подоглядати за своїми парами. Це вже інша лиска. Вона сама живе на озері, і в неї нема клопотів, таких як збирання їжі для пташенят чи будування гнізда. Тому вона спокійно стоїть на одній лапці і спостерігає за іншими птахами. Ось попелюхи, які нам раніше потрапляли в кадри своїми червоними шиями. Подивіться уважно, як вони оточили одну самку і зараз будуть робити цікаві жести. Ось так от класти шию на поверхню води. Можливо, це якийсь ритуал загравання. А це дорогою додому з одним із днів, коли вже сонце сіло за обрій, я вирішив спостерігати, як ганяли один одного лиски. Тут великий ставок, але вони все одно не можуть поділити його між собою. І так от бігають одна одну, ганяють. Коли лиски сердяться і намагаються захистити свою територію, вони хочуть здаватися крупнішими, тому так надмухують пера. І мені вони взагалі виглядають як якісь стародавні вітрильні човни. І, звісно, після захисту своєї території треба поїсти. А ось одна з родин лебедів. Вони влаштувалися на великому озері, де є острів з бакланами, і навколо багато сірих гусів. Цього року в них багато пташенят, і це мене дуже радує. Лебеді – територіальні птахи, тому зазвичай на одному озері чи ставку селиться тільки одна родина лебедів.
Ось тут можна поспостерігати, як вони довгими шиями з дна піднімають ряску, щоб погодувати своїх малюків, які ще не можуть пірнути за нею вниз. Тут на каменюці спочивав гоголь, але в кадр до нас заплив лебідь, який вирішив, що він тут хазяїн цього озера і нема чого відпочивати цим гоголем, і прогнав його. А це вже на іншому ставку родина пірникоз. Я дуже хочу цього року мати можливість зафільмувати, як вони катають на своїй спині маленьких пташенят. Але зараз ще в них нікого нема, хоч гніздо плавуче вже збудоване. А тепер можна роздивитися пірникозу зблизька. В неї такий гарний чуб і цікаве забарвлення голови. І дуже гострий дзьоб. Щоб зазняти цю пірникозу зблизька, я сховався в очереті, і вітер його сильно хитав і задував мені в кадр, тому ви бачите такі коричневі плями і смужки через екран. Тут невеликий кадр, видно, як у неї розчефірені її чубчики, і виглядає дуже смішно. А ось пару родин сірих гусів, і у одної пари тільки одне гусенятко, а у іншої тільки 4. Це дуже мало порівняно з тим, що я бачив минулого року. Це інша лиска на іншому ставку, і вона собі гребе, позираючи на мене, бо її злякала моя камера. І лиска зробила бульк.
А ця лиска щось знайшла смачненьке на поверхні води, думаю, комашок, бо зазвичай вони піднімають раску з дна. Тому це має бути щось дуже поживне, щоб отак його просто піднімати з поверхні води. Послухаємо, як гелочуть гуси, поки лиска збирає свій обід. А ось це багато крижнів на випасі. Вони щось збирають на поверхні води, думаю, теж комашки якісь цікаві для них і смачні. Цей гоголь спав собі і підзирав на мене одним оком. А це вже гоголиха. Ну і звісно, це інша пара, не та, яка з пташенятами цього року. В кадр до нас заплив чернь чубата, але чомусь не видно його чубчика. І його черниха чубата. А тут я хотів зазняти, як сідають на воду гуси, але вони сіли за островом. А ще пролітав лунь. А тепер трошки більше про цю родину лебедів, вже на іншому ставку. Цікаво дивитися, як вони поправляють очерет. Видно, їм не подобається, як на їхньому ставку криво росте очерет. І зараз будемо спостерігати за їхнім променадом, рухом вздовж краю ставка, і можна багато всього цікавого роздивитися навколо них і в очереті. Зараз поруч з ними пропливає дуже багато крижнів. А ось тут в кадр вже потрапило гніздо лиски, дуже таке велике і потужне. Тут щось скаче в очереті прямо за лебедями. Мені здається, це очеретянка. І ще одне гніздо лиски, але набагато скромніше, можливо, це взагалі не гніздо. Далі пропоную просто спокійно подивитися за їхнім життям без коментарів.
А ось це група сірих гусів. В них нема пташенят, тому я думаю, що це молоді гуси з минулого року. А це вже родина сірих гусів, і у них багато пташенят, і вони пливуть, позираючи на мене. Мабуть, їх трохи дратує моя велика чорна камера. Пролетіла сіра чапля. А ось мама гоголиха і два пташенятка. І я думаю, що це інша родина, і тут теж мама одна.
Знайшов всю родину пташенят, які спочивали на колоді прямо біля берега, тому вдалося взяти в кадр їх всіх разом. Подивіться, як ці пташенятка кумедно чистять свої пера і доглядають за собою. Дуже мило. А ось, напевно, один із кращих кадрів цих місяців. Можна побачити, як ці пухкенькі пернаті клубочки соплять, по черзі надуваючись і здуваючись. Тут на ставок прилетів великий мартин. Я, звісно, не зміг визначити, який саме, бо вони всі дуже схожі між собою, ці жовтодзьобі мартини з жовтими лапками і чорними смужками на своїх сірих крилах. І він дуже кумедно полоскав свій дзьоб у воді, такого не бачив ще. А ось чапля пролітала в зворотньому напрямку, напевно, вже вловила те, що хотіла. Тут я спостерігав, як мартин полює. Я хотів побачити, як він зловить рибку. Він закладав піруети, розвертався в різному напрямку, наближався до рівня води і видивлявся свою здобич. В якийсь момент мартин розчарувався в цьому ставку і вирішив, що тут для нього поживи нема, і полетів на інший ставок.
А це вже наша лиска в кінці травня. Я хотів подивитися, як там її пташенята, але в цьому кадрі не видно взагалі нікого в гнізді. Тут вона виплила з гнізда і пішла кудись. І вже згодом я розглядів, що там було одне пташенятко. Зараз воно випливе з очерету, зовсім не з гнізда. Я їх точно до цього не турбував, тому воно не могло від мене ховатися. І, на жаль, воно чомусь тільки одне. Куди ділось друге, я не знаю. Ну і, звісно, лиска територіально ганяє сусідів. А це гніздо дятлів. Вони дуже кричать, я батьків бачив, але не встиг зафільмувати. А зараз буде спів соловейка східного. Я ходив навколо куща з соловейком 10 хвилин, поки зміг його знайти, тому що він дуже гучний, але важко роздивитися в чагарнику. А тут уже в кадрі у нас знову родина лебедів. Видно, що за ці пару місяців їх не стало менше, досі 7 лебеденят. А ось пара черні чубатої. У них нема пташенят, але хоча б уже видно чубчик. Ну і під кінець відео для самих витривалих глядачів в якості подяки можна просто спокійно послухати, як кумкають жабки і інші пташки на озері свої роблять пташині звуки. І, звісно, зараз буде сама жаба, яка ці звуки видає. Ось дивіться, які в неї гарні жовті очки і зелена шкіра. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас приємним і цікавим. Напишіть у відгуках, що для вас найбільше сподобалося в цьому відео, і буду вас чекати в наступних зустрічах з природою. Бувайте!